Вас було призначено після дуже трагічних подій у Сумах, коли прилетіли ракети, загинуло 35 людей в Сумах. І після цього президент зняв голову облдержадміністрації, вашого попередника. Змінили також командира 117-ї бригади, де відбувалося шикування. Я хотіла вас запитати, от після тих подій були якісь зроблені висновки щодо організації заходів в Сумах?
Звісно, зроблені були, безперечно, оскільки дотримання заходів безпеки, я вам казав, 14 годин триває тривога, то, звісно, проведені відповідні наради, проведені застереження, і ті заходи не погоджуються, і всі попереджаються про те, що треба дивитися на 360 градусів і уникати будь-якого скупчення. Можу сказати, що життя ж воно триває, ми повинні проводити періодично певні наради, доводити завдання. То ми максимально переходимо в режим онлайн, мінімізуємо скупчення як ОВА і максимально працюємо з керівниками установ, підприємств, організацій для того, щоб проводити відповідну роз'яснювальну роботу.
А от вас коли призначали, з вами цей випадок обговорювали президент або хтось з Офісу президента? Тобто були якісь інструкції?
Інструкції вони одні: дотримання заходів безпеки і повітряної тривоги, недопущення наших травм. Для мене вони особисто зрозуміли. Там, я думаю, проводиться певне службове розслідування і, напевно, і кримінальне провадження, там буде надана оцінка.